Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я вам пропоную ознайомитися з сортами хризантем, які війдуть в каталог 2026, а саме великоквіткові горшкові хризантеми. Шкода, що саме цей тип хризантем в нашій країні е, не дуже популярний, так як, наприклад, хризантема мультифлора, все це тому, що е, ці сорти дуже пізні і люди бояться їх вирощувати. Але незважаючи на це, ці сорти дуже гарні і багато кому подобаються. Тож розпочинаємо сьогоднішній свій огляд з новинки. Сорт називається Alca Peach. Розмір куща, середній, кольор персиковий, розмір квітів, L, реакція тижнів 9. Це новинка і дуже гарний сорт, дуже гарний кольор. Сподіваюся, що він буде користуватися популярністю. Ви на нього звернете увагу і будете замовляти. Хочу звернути увагу всіх тих, хто боїться саме ось такі чудові квіти. Спробуйте. Візьміть хоча б кілька е, новинок і спробуйте їх виростити. І наступний сорт у нас Алака Роуз. Розмір куща середній кольор рожевий. розмір квітів L. Дуже гарно кущиться. Реакція тижнів 9. Тож, ось такий чудовий сорт. Взагалі, ці сорти хризантем ростуть такого розміру, що їх можна з легкістю використовувати для букетів. Отже, ці сорти дуже універсальні. А слідуючий сорт у нас Аляка Вайт. Або ще його називають назива Бланка. Розмір куща середній, кольор кремовий, розмір квітів L, реакція тижнів 9. Всі ці сорти потребують прищипки, бо саме після прищіпки вони починають кущитися і тоді їх вирощують в три пагони це найкраща комбінація. Пізніше потрібно обірвати всі бічні квітоноси, і у вас буде три чудових великих гарних квітки. Цей варіант можна розглядати так, що тут росте е, три кущі і з кожного куща по три пагони. Саме так їх вирощують по технології. І слідуючий сорт у нас каєлов. Розмір куща, середній кольор, жовтий, розмір квітів L, реакція тижнів. 9. Ось, наприклад, по цьому сорту е, зазначено, що потрібно останній раз е, прищипнути його 15 червня. Наступна сортосерія у нас називається космо, і сорт називається Бордеукс. Показники цього сорту розмір куща, компактний середній, кольор бордовий розмір квітів XL і реакція тижнів 7,5. Наступний сорт з цієї сортосерії називається Космо Бронз. Розмір куща компактний кольор, бронзовий, розмір квітів XL. Реакція тижнів 8. Прищіпування рекомендують останній раз робити 20 червня. А ось притінення з 20 серпня. Слідуючий сорт у нас Космо Fresh Lime. Розмір куща середній кольор біло-зелений, розмір квітів XL, реакція тижнів 7,5 тижнів. Дуже гарний кольор квітки, неперевершений. Отже, якщо цю сортосерію затінювати з 20 серпня то десь всередині лиз жовтня вони почнуть квітувати і на 1 листопада будуть гарні чудові квіти, тому що вся Європа вирощує багато хризантем до 1 листопада. Слідуючий сорт з цієї сортосерії називається Cosmo Pink. Розмір куща компактно середній, кольор світло-рожевий, розмір квітів XL, реакція тижнів 8. І ось ми вже е, розглядаємо наступний сорт з цієї сортосерії, який називається Cosmo Purple. Розмір куща компактно середній, кольор фіолетовий, розмір квітів XL, реакція тижнів 8. Саме ці сорти не можна вирощувати з притіненням на літній час, тому що вони не дуже гарно переносять спеку. Але з теперішнім кліматом це не дуже важливо, тому що зараз тепло аж до грудня, тож можна їх з легкістю вирощувати. І зараз ви бачите чудовий білий сорт Cosmo White. Розмір куща, компактно середній кольор, білий, розмір квітів XL, реакція тижнів 8. І останній сорт з цієї сортосерії, який називається Cosmo Yellow. Розмір куща компактно середній, кольор жовтий, розмір квітів XL. Реакція тижнів 8. Нагадаю, що по рекомендаціях прищипка робиться 20 червня, а затінення – 20 серпня. Це рекомендації саме по сортосерії Космо. А зараз у нас наступна сортосерія, яка називається Ісмара і сорт Ісмара Бланк. Розмір куща середній, кольор білий розмір квітів L, реакція тижнів 10. Також зазначено, що початок квітування 40-й тиждень і квітування припадає на початок жовтня. Тож, якщо вони квітують в жовтні, то це не так вже й пізно. Отже, можна. Ризикувати і спробувати саме цю сорту сирів. І наступна у нас Джоан. Розмір куща середній, кольор жовтий, розмір квітів L, початок квітування 40-й тиждень, квітування припадає на початок жовтня. Реакція тижнів 10. Хочу зазначити, що я вам оголошую інформацію, яка написана в закордонних каталогах. І наступна у нас Ісмара Rose, розмір куща, середній кольор, темно-рожевий розмір квітів L, початок квітування, 40-й тиждень, тобто квітне початок жовтня, реакція тижнів 10. Тож, я б вам рекомендував просто спробувати ці сорти. Далі у нас дуже цікава сортосерія, яка називається Sunkies. Сорт під назвою Санкіс Манге. Розмір куща середній кольор. Персиковий розмір квітів L. Реакція тижнів 9,5. Слідуючий сорт у нас називається Санкіс Пінк. Розмір куща середній кольор. Світло-рожевий розмір квітів L. Реакція тижнів 9,5. Дуже гарні цікаві сорти, тож зверніть на них увагу. І далі у нас новинка від цієї сортосерії, яка називається Санкіс Purple. І, значить, показники цього сорту: розмір куща середній, кольор фіолетовий, ем, ну, мені він більш фуксіовий, але добре, фіолетовий, розмір квітів L, реакція тижнів 9,5. Ось чому потрібно е, всі сорти випробувати, тому що колір інколи такий, а вже виростає зовсім інша квітка. Далі у нас е, сорт Агора Джоан». розмір куща, середньосильний, кольор жовтий розмір квітів L. Реакція тижнів 10. Дуже гарний е, сорт, дуже гарний кольор, е, чудові квіти. І наступний сорт у нас називається «Анджелес». Розмір куща, компактний кольор білий, розмір квітів L. Показано, що цей сорт гарно кущиться. Реакція тижнів 9. Слідуючий сорт у нас Angelus June. Розмір куща компактний, колір світло-жовтий, розмір квітів L. Реакція тижнів 9. Останній раз прищіпку цьому сорту робимо 15 червня. Наступний сорт дуже гарний, називається бафара. Розмір куща середній, кольор, темно-помаранчовий, розмір квітів, L, початок квітування. 40-й тиждень квітування припадає на початок жовтня. Реакція тижнів 10,5 тижнів. Всі показники я вам читаю з сайту Vitroflora. Слідуючий сорт називається Белатія. Розмір куща середній, розмір е, квітів L, кольор жовтий, реакція тижнів 9,5. Останню прищіпку потрібно робити цьому сорту 10 червня, а затінення починаємо з 10 серпня. Затінення це тільки для професійного вирощування, хто вирощує дуже багато однакових сортів. Наступний сорт називається Білкіс. Розмір куща середній, кольор білий, розмір квітів L. Дуже гарно кущиться, реакція тижнів 9. Слідуючий сорт це дуже популярна сортосерія, яка називається «Чусан». сорт називається «Бланк». розмір куща середній кольор рожево білий, розмір квітів L, дуже гарно кущиться і реакція тижнів 9. Термін останнього прищіпування 15 червня. А зараз до вашої уваги сорт «Чусан-віолет». Розмір куща, середній кольор рожевий розмір квітів L. Дуже гарно кущиться, реакція тижнів 9. Сорт, який називається «Етінцелор Yellow, не вимовиш. Розмір куща. Середній кольор, жовтий розмір квітів L. Дуже гарно кущиться. Реакція тижнів 10. Прищіпування останнє 5 червня. Притінення починаємо з 5 серпня. І слідуючий сорт у нас називається Garbarose. Е, розмір куща, середній кольор е, темно-рожевий, розмір квітів L. Реакція тижнів 9,5 тижнів. Дуже гарний сорт, дуже цікавий. Тож, я всім рекомендую, хто боїться саме цих сортів, візьміть собі на пробу хоча б по декілька сортів. Спробуйте. Наступний сорт називається Green Star. Розмір куща середній. Кольор біло-зелений, розмір квітів, L, реакція тижнів 9,5. Я хочу сказати, що в минулому сезоні в нас саме по цих сортах дуже слабо. В цьому році, у Надії Йосипівни, ці сорти користувалися дуже великою популярністю на ринку. Саме ось такі горшкові великоквіткові хризантеми. Слідуючий сорт у нас називається Intrepid. Розмір куща сильний кольор кремовий розмір квітів Л. Кущиться цей сорт слабо і реакція тижнів 9. Наступний сорт у нас називається Combo Blanc. Розмір куща. Сильний. Колір білий розмір квітів XL. реакція тижнів 10. Дуже багато хто питає, чи можна замовляти, наприклад, по одній штуці. Так, можна замовляти по одній штуці, можна замовляти більшу кількість, все буде залежати від кількості ціна. Якщо одна штука, то дорожче, якщо 5 штук, то дешевше, якщо 25 штук, то це взагалі оптове замовлення 25 штук одного сорту. І зараз у нас сорт Combo Cream. Розмір куща сильний кольор, кремово-білий розмір квітів XL, реакція тижнів 10. Це такий собі сорт велетень. І зараз до вашої уваги сорт Малабар Violet. Інколи тяжко читати ці сорти. Розмір куща, середньосильний кольор. Бордовий розмір квітів Л, реакція тижнів 9,5 тижнів. І слідуючий сорт у нас називається Мімізан, розмір куща, середній кольор, інтенсивно жовтий розмір квітів Л, реакція тижнів 9. Нагадаю, що вже з 26 грудня ми приймаємо замовлення Євроживці Хризантеми». Також у січні буде ще додатковий каталог з хризантемами від інших поставщиків. А зараз я вам пропоную познайомитися з сортом Montana Rose. Розмір куща сильний. Кольор червоний розмір квітів, L, реакція тижнів 11 тижнів. Ну, на фото дуже гарно виглядає цей сорт. Не знаю, як він виглядає вживу, тому що ми всі сорти, які вам пропонуємо, не вирощуємо. Ми вирощуємо тільки залишки, які в нас залишаються з пропозицій. Взагалі, я хочу вам сказати, що в нас пропозиція е, Хризонтем десь приблизно 300 сортів. А зараз, зверніть, будь ласка, увагу, це дуже популярний сорт в цьому році, називається Nagano Rouge. Розмір куща середній, кольор червоно-помаранчевий, розмір квітів L, початок квітування 40-й тиждень. Квітування припадає на початок жовтня. Реакція тижнів 9,5. Зазначу, що саме цей сорт дуже користується популярністю в цьому сезоні. А ось цей сорт Невада Violet, він є в пропозиції в каталозі, але його немає. Тобто ми його не можемо замовити, тому що він або скінчився, або його не буде з якихось там технічних причин. Але пропонують заміну цього сорту на сорти Роми або Малабар Violet. Це такі відповідники цього сорту. Можливо, ми цей сорт будемо замовляти в інших поставщиків. Далі у нас Нікіта Бланк, розмір куща, середній кольор, білий розмір квітів L, реакція тижнів 9. Дуже гарний білосніжний сорт. Я думаю, що він дуже шикарний, тож зверніть на нього, будь ласка, увагу. Слідуючий сорт Просто неперевершений. Називається він Атава Rose. 에, розмір куща сильний, кольор рожевий, розмір квітів L, реакція тижнів 10,5 тижнів. А далі у нас сорт, який дуже тяжко виговорити. Називається він Pachionement June. Не знаю, чи правильно чи ні, але так читаю для вас. Розмір куща сильний. Колір жовтий, розмір квітів L. Дуже гарно кущиться. Далі, що реакція тижнів 9. Вказано, що квітує в першій половині жовтня. Слідуючий сорт у нас з тієї ж самої сорту серії Persionament Rouge. Розмір куща, сильний кольор, бронзовий, розмір квітів L. Реакція тижнів 9. Вказано, що дуже витривалий до нестандартних погодних умов. Я правда вибачаюся, якщо я неправильно читаю назви, але вони бувають дуже важкими. Слідуючий сорт у нас називається Roy Johnny, розмір куща середній кольор. Жовто-бронзовий розмір квітів L, реакція тижнів 9 тижнів. Дуже гарний чудовий сорт, принаймні на фото. Ще раз повторюся: щоб дізнатися про ці сорти більше, потрібно їх всі спробувати вирощувати. Обрати хоча б декілька різних сортів з різних сортосерій і подивитися, як вони будуть рости у вас. Е, ось чудовий сорт називається роми. Розмір куща, середній кольор, темно-бордовий, розмір квітів, L, дуже гарно кущиться, реакція тижнів 9. Е, останній раз прищіплювати потрібно цей сорт 15 червня. А затіняти, якщо ви вирощуєте професійно, 15 серпня. І тоді, вже в листопаді місяця, на 1 листопада він буде повноцінно квітувати. І зараз представляю до вашої уваги сорт Santo Violet. Розмір куща середній, кольор фіолетовий, розмір квітів L. Дуже гарно е, кущиться. І реакція тижнів на цей сорт 9,5 тижнів. Останній раз прищіплювати потрібно 15 червня. Затінюємо 15 серпня в професійній управі рослин. І зараз білосніжна новинка. Сорт називається Snowbell Blanc. Добре, розмір куща, сильний кольор білий, розмір квітів. L, реакція тижнів 10. Ну, Виглядає дуже цікаво цей сорт, такі білі кулі. Е, наступний сорт у нас називається е, Sonora Rouge. Е, і це сорт. Е, Розмір куща має середній, кольор помаранчевий, розмір квітів L, реакція тижнів 10. І це також новинка, тож зверніть увагу, новинки завжди дуже популярні. Навіть якщо вона не буде дуже гарною, то її будуть купувати через те, що це новинка. Також хочу попередити всіх, хто будуть писати мені замовлення. Я можу навіть тиждень не відповідати на ваше повідомлення, тому що не маю часу. Тож чекайте терпляче. Слідуючий сорт у нас називається Sunberry Cream. Розмір куща середній, кольор світло-жовтий, розмір квітів L і реакція тижнів 10. Останній раз прищіплюємо 5 червня. Чому так важливо з цим прищіплюванням? Тому що кожне прищіплювання відсуває квітування на 10-14 днів. І ось слідуючий сорт з цієї сорту серії називається Sunberry White. Розмір куща сильний, кольор білий, розмір квітів L, реакція тижнів 10. Остання прищіпка 5 червня. В принципі, ви можете не прищипувати ці сорти, але тоді він буде вам рости в один пагон. І слідуючий сорт знову важко вимовити. Називається Таур Біліон, не знаю, чи про... правильно я його говорю. Розмір куща, середньосильний кольор бронзовий, розмір квітів L, реакція тижнів 10. Теж витривалий до нестабільних погодних умов. Дуже цікава сортосерія, це новинка сорт Woodstock Orange. Розмір куща сильний, кольор світло помаранчевий, розмір квітів L, реакція тижнів 11. Слідуючий сорт також з цієї самої сортосерії Woodstock. Сорт називається Pink. Розмір куща сильний, кольор рожевий з зеленим серединкою. Розмір квітів Л, реакція тижнів 11. Ну що ж, друзі, ось ми й переглянули весь основний Асортимент, який у нас буде по хризантемам, ще будуть інші хризантеми, але там вже буде не такий великий вибір. Саме в тих інших поставщиків ми обираємо тільки самі якісь новинки, щось дуже цікаве. І наступні ці каталоги від слідуючих поставщиків, ви вже побачите десь в січні, тому що ще багато хто не повиставляв свої каталоги. Пропозицію від вітрофлори ми вже маємо. Зараз якраз займаємося формуванням каталогу. 25 грудня буде опублікований каталог, і з 26 грудня ми вже приймаємо ваші замовлення. Терміни поставок будуть 17-й тиждень, 18-й тиждень і 20-й тиждень. Ось саме ці горшкові великоквіткові хризантеми. Очікуємо, як завжди, 20-й тиждень. Це десь травень місяць. І це буде остання поставка, тому що саме ці сорти дуже пізно поставляються, тому що вони дуже довго наростають. А так плануємо поставки з березня місяця, і також в нас в цьому році повинні бути свіжозрізані євроживці. Я так планую, а там буде видно. Тож слідкуйте за нашим каналом, щоб нічого не пропустити, знати всі наші поставки і бути в курсі всіх новин. Тож, дякую всім, хто передивився це відео до кінця. Е, будь ласка, поставте вподобайку. Ось ще раз вам показую цей сорт, мені він дуже сподобався. Е, буду чекати його квітування. А на цьому до побачення, любі друзі!